Сьогодні я хочу поговорити про пілінг для обличчя від компанії Ersag, як я його використовую і чому він такий важливий для нашої шкіри. Зазвичай я роблю пілінг раз на тиждень ввечері, це класичний варіант. Але якщо я знаю, що до обіду точно буду вдома, то іноді можу зробити це зранку, так як сьогодні. А навіщо це взагалі? Дуже просто. Пілінг – це як генеральне прибирання для обличчя. І він прибирає всі мертві клітини, завдяки чому шкіра починає дихати і найголовніше, вона робить всі наші маски і креми в рази ефективнішими, бо допомагає їм краще проникнути. Як правильно наносити пілінг? Все максимально просто. Спочатку очищуємо обличчя молочком для очищення обличчя від компанії Ersag або гелем для вмивання. Потім беремо трохи пілінгу і м'якими круговими рухами наносимо на шкіру. Не забувайте, що його можна використовувати не тільки на обличчя, а і на грубі ділянки, наприклад, на лікті, на стопи. Пілінг від компанії Ersag має чудовий склад. Там є екстракт ромашки і екстракт лаванди. І що ж це нам дає, цей склад? Ключові переваги. Завдяки ромашці шкіра стає більш сяючою і здоровою. Він бореться із запаленнями, допомагаючи позбутися прищів. І він допомагає вирівняти тон шкіри і захистити її. Ось і все. Якщо ви ще не включили пілінг у свій догляд, дуже раджу спробувати. Це простий крок, який дає фантастичний результат. За додатковою інформацією звертайтесь в особисті повідомлення.